Привіт, друзі! В минулому відео ми з вами пройшли весь шлях від квітки до ягідки і лохини. Ми здобрювали, поливали та захищали наші кущі. А ось сьогодні ми зібрали врожай і дізнаємося вагу ягід і який сорт найсмачніший. Розмір ягід я буду порівнювати з десятигривневою монетою, бо є як великі, так і маленькі ягідки. У мене шість плодоносних кущів – Дарроу, Спартан, Драйпер, Блю Голд і два Блю Джей. Це Дарроу. Ягід на ньому дуже багато, але вони невеличкі. Ось ця найбільша – один і три грама. Давайте розріжемо її. Соковита ягідка. Щільна, кісточки дуже маленькі. Вона дуже ароматна. А це Спартан. Мають ось такий розмір. А це її вага. Трошки більше за Дарроу, а ця трошки менша. Шкірка досить щільна та багата антоціанами. Кісточок дуже багато. Наступна це Драйпер. Ягідка велика, давайте подивимось її вагу. І іншу. У розрізі маємо щільну зеленого кольору м'якуш. Кісточок небагато. А тут у мене є питання. Це сорт Блю Джей. З цього куща ягідки один в один, невеличкі, а трошки лівіше також Блю Джей, але з іншого куща. Давайте подивимось їх вагу. А тепер іншу. Ось бачите, вони плюс-мінус однакові, невеличкі. Шкірочка має темне забарвлення. Кісточки зовсім не відчуваються на смак. А це мій другий Блю Джей. Вони трошки відрізняються на вигляд. Але оба кущі мають природний восковий наліт. М'якуш світло-зеленого, майже білого кольору. Шкірочка щільна і має інтенсивне синє забарвлення. Кісточок дуже багато. А ось її розмір. А вагу має ось таку. Це сорт Blue Gold, ягоди велетенські. Ця найбільша. Це найбільші ягідки на моїх кущах. Дізнаємось їх вагу. Форма у неї трошки відрізняється, приплюснута. Ягідка м'ясиста світло-зеленого кольору з великою кількістю кісточок. А сік, бачите, забарвлює м'якуш бордовим кольором від шкірки. Але найголовніше – це смак ягід. Драйпер дуже ароматний, має ніжний квітковий післясмак. Найбільша Blue Gold майже нейтрального смаку, солодкувата. Blue Jay солодкий з легкою кислинкою. Минулого року були смачніші.
А це мої фаворити. Хоч і розмір ягід невеликий, але Спартан і Дарроу найсмачніші. Вони дуже солодкі та дуже ароматні. Сподіваюсь, вам було цікаво побачити мою лохину, сорти, смак і розмір ягід. А які сорти ростуть у вас на ділянці? Діліться в коментарях. До нових зустрічей!